This is Russia. Delicious cuisine. Beautiful women. Як відьма скаже, скільки святу, землю впало, зерен жита, стільки разів буде. Відьма сьогодні ваша я, і ми продовжуємо нашу серію Зоряні війна. Привіт, мої жабенятка, мавпенятка, кроленятка, медоїденятка, хто хоче нятка, жабенятка уже були. Одним словом, вітаю всіх поціновувачів музики і українського музичного простору, який не завжди був досконалим і не завжди продовжує ним бути. І сьогодні ми будемо досліджувати атаку колонів. І звичайно. Ну, перша ідея, яка з'являється в той момент, коли е, ти чуєш про атаку клонів, це плагіат. Але мені хотілося б говорити не лише про плагіат, а і про присвоєння, власне, присвоєння того і видачу його за своє. Це е, знаєте, е, плагіат фактично є чимось присвоєним, але тут ситуація трошки ширша, і більше того мені захоть. Хотілося поговорити з вами про той фактор, який пов'язаний з тим, щоб клонувати росіянців тут у нас, причому е, у якості чужих ці мислеформи або якісь там я не знаю асоціації або елементи ідентичності для того, щоб ми стали клонами совітської держави, русского міра, щоб нас тут не було, і натомість замість нас були якісь клони тому. Сьогодні ефір буде різноманітним, і ви знаєте, коли я його готувала, я зрозуміла, що все в новий ефір не влізе. Тож анонсую зразу другу частину, і попередньо вона можливо вийде завтра, але це все поки що не точно, тому що все сьогодні не влізе. А мені хочеться з вами поговорити з приводу того, що ж відбувається на нашій сцені. І що відбувається на сцені сусідній, яка намагається нашу сцену мавпувати, присвоювати, гвалтувати і вивертати на свій лад? Тож маю надію, ви готові. Починаємо наш прекрасний заїзд цими жахливими дорожками, які тут у нас проклали рускаміровці. Дякую, що ви пишете. Дякую, що ви активні. Починаємо. Прекрасна пісня. Взагалі, поється на українському, але щоб всі понимали слова. Прийдеться петь на русском. Коли ми стикаємося з першими паростками плагіату з боку росіянців, це прикривається прикриваються завжди формою тим, що щоб всі понимали, треба перевести на общепонятный язик, і поэтому ми будемо петь на русском то, що написано українською мовою. І ви знаєте, з одного боку, росіянці постійно розповідають там, що немає ніякої української мови, що це просто діалект, що вони і так розуміють українську, білоруську, яку там ще розуміють. Але як тільки скулупнеш раптом виявляється, що вони не розуміють і їм треба обов'язково переписувати наші тексти наново. І переписуючи їх, гвалтувати їх. Я зараз буду дзеркалити поведінку Макса Назарова, якому не сподобалося, що русалка бліда на гіллі сидить в перекладі Пушкіна. Але ви розумієте той переклад порівняно з тим, що роблять росіянці з нашими народними і не дуже народними піснями, це просто якесь шедевральне. Витвір, тому що переклади росіянців це ригачечна регачка. Починаємо. Отже, яку пісню треба було перекласти для того, щоб рускі поняли текст? Ночень колуння літня ясна зв'язку, <му> так ярко горят в зад взад в ад взагалі. Насправді вони відкривають своїми переспівами і трактуваннями українських текстів. Двері в Ад і в Ад і шеол І ви тут пишете, що ви не можете відійти від оцієї В'єтки Калін, пахпакленіліся, але «Вєтки Калін ми будемо розбирати е, уже в наступному випуску, тому що то більш такий сучасний репертуар. А сьогодні ми будемо по більш давнішньому репертуару проходитися. І звичайно, це та пісня, яку часто шукають як «Ніч'я», Камісячна. Я думаю, що ви знаєте цей мемасик і мені дуже подобається, що виявляється, замість на хвилиночку в гай треба виходити на мінуточку в сад, тому що зв'язки так ярко гарять. Але питання в тому, що насправді перенакшування тексту більш потворно виглядає, чим далі ти слухаєш цю версію ніч. Камісячний. У росіянців дуже все погано з тим, як вони перекладають деякі слова. Всі ми пам'ятаємо дорогого хазяїна. Як ви пам'ятаєте, це мій улюблений зразок взагалі присвоєння росіянцями українського, коли пане господарю перенакшуть на русський лад, получається дорогий хазяїн? І от ви бачите, це якась ціла система. Слово хазяїн немає в російській мові тієї конотації, яку активно використовуємо в українській мові, коли говоримо про господара, про пана господаря. Те ж саме стається в той момент, коли росіяни намагаються намагаються перекласти текст сядем у купі. Ми тут під калиною і над панами я пан». Це все перетворюється на сядім вдвоєм падсвітущі каліною. бачите, до речі, каліна вони люблять переспівувати пісні з калінами, і одна каліна за окном ми теж з вами завтра розберемо. Самі себе господа. Ми сядім падсвітуші каліною і будемо самі господами. Я не знаю, що може бути гидутнішим, але мені здається, цей переклад отримує якийсь особливий приз. Садим вдвоем под цветущей калиною, сами себе господа. Дарого хазяїнцям і собі господа, запам'ятовуйте те, як російська мова взагалі-то насправді не призначена на те, щоб ставити холопів на місце панів, бо у них навіть воно кострубато, коли вони хочуть перекласти звучить, настільки воно не притаманне цій мові. З іншого боку, я зразу можу сказати зразу на виправдання, треба робити дисклеймер, що насправді, навіть коли росіяни співають наші пісні українською мовою, Мовою вони здатні їх спотворити настільки, що без ригачки і ну ем, я не знаю, пози раком у них це не вдається. Просто ще один такий флешбек на те, як можна виконувати ніч яку місячну, від заслуженої хохлиці руська музикального ринка Наташи Корольової не лякайся, що змерзнеш лебеденько, Тепло ні вітру, ні хма. Зверніть увагу, що потім по ідеї салоха від спокту чортові. Я не знаю, ну принаймні пантоміму нам показує Наташа Корольова відповідного плану. Я розумію, що у неї дуже складний був творчий шлях на російському ринку для того, щоб якось себе реалізувати. Але знову ж таки, такої падлючої версії ніч нічок ночі яка місячна, я ще ніколи не бачила. Ну, ми йдемо далі. Взагалі, насправді. Насправді, я спочатку думала, що я буду робити цілий випуск про плагіат, але виявилося, що такого контенту дуже багато. І про плагіати, про зразки плагіату. Багато хто зробив випуски з прикладами. Тож я просто обмежуся ще одним зразком того, як. Лінгвістично текст, який повністю передирають з українського, намагаючись дотриматися цієї ж форми, все одно лінгвістично ідентичним не є. що ми бачимо, ми бачимо з одного боку, вставай страна огромна, а з іншого боку, звернення до народу, до людей, і ми знову бачимо оцю проблему між. Холопами і панами самим собі, ну, рабів до раю не пускають, росіянам цього ніколи не зрозуміти. Зараз у них палають покани з приводу безвізу. Про це ми теж колись можливо трошечки поговоримо. Але я можу сказати, що оці всі переспіви вони досить сильно відображають природу рабського руськава міра, чи совєтська міра, чи будь-якого іншого міра, в який перефарбовувалася ця клята імперія, що у нас під боком знаходиться. Але от що вони намагаються якийсь текст переінакшити, і у них не виходить. У них господар, хазяїна. Над панами Япан превращається самі собі господа, що звучить дуже неприродньо, тому що це не типова формула для російської мови. Тут же ж страна огромна замість повстань народами, тому, що мова йде не про народ і не про націю, яка є рушійною силою, а просто про большу територію. В принципі, що і є відображенням того, яким чином еволюціонує Росія і взагалі здатна на еволюцію. Вона здатна. Тільки через збільшення території через страну агромної. До страни огромної ми трошечки пізніше повернемося. Але, звичайно, дуже багато цих всіх відео і про поручика Галіцина, і про я тут виписала і Мароз Мороз, і от хто-то з спустився. І оці всі пісні багато хто розбирав, викладав ці зразки. А мені хочеться поговорити про втрачений спадок, який ми з вами. Ну поки що я не знайшла його для себе. Мені дуже цікаво послухати цього переду буде. Тому поставлю вам лише уривок з неї. І я більш ніж переконана, що ви не здогадаєтеся, що це за оперета. Хоча я більш ніж впевнена, що фільм за цією опереттою ви 100 пудів як не бачили, то мінімум уривками бачили. Отже, уривок. <му> ಯಾಕೆ ಬೋಧಕ ಬೋಧಕ ಅವರಿಗೆ ನಾಚು ಬೋಧಕ ಮಾಮ್ಯಾ ಪಾತಿ ವಿಧಾತಿ ಶಾಂತಿಯ ನೀತಿ ಮನೆ ನೀರನೆ ಬೋಧಕ ಯಾಕಣ್ಣಾ ಬೋಧಕ ಮನೆ ನೀರನೆ ಬೋಧಕ ಯಾಕಣ್ಣಾ Це весілля в Малинівці. Ви пишете свадьба, свадьба в Малинівці, тому що я в принципі також поклала це відео як точніше, використала кадр з фільму у якості анонсу, але ви розумієте, що. А насправді це супертрагічна історія, захована за цим твором, тому що оперету насправді написав: зараз я буду підглядати, тому що у мене дуже дуже погана зараз пам'ять. Написав композитор Олексій Рябов і використав для цього текст письменника Леоніда Юхвіда. Але питання в тому, що ця оперета була дуже сильно. Українською надто сильно мала оце вираження українського, тому а, вверху а, в на палатях в Кремлі вирішили, що треба щось з цим робити. Що не може виходити оперета з текстом, наприклад, любити, мій хлопче, щастя роблять сильні. Такі меседжі не потрібні, тому ми будемо робити апірету на свій хахляцький лад для того, щоб показати українцям, як воно виглядає, українське село і українська культура. Ти знаєш, що я вирішив? Якщо красні к нам в село прийдуть, я до ним пойду. Драться. Правильно. І я з тобою. Тебе можна, тебе уб'ють. А тебе? Не таков я чоловік. Я насправді дуже хотіла знайти оперету оригінальну, яка була написана знову ж таки, буду підглядати Олексієм Рябовим. Але оригінальну я знайшла тільки оцей невеличкий уривок, де дует з оперети весілля в Малинівці виконує Клавдія Радченко і Михайло Раков. Це перше відео, яке ви бачили чорно-біле просто фон. Але якщо подивитися на титри у фільмі Свадьба в Малінавки. То музика Баріса Александрова, попри те, що Борис Александров взяв і дуже щедро запозичив всі ті мотиви, які вклав у цей Твір Олексій Рябов, і ви знаєте, тут я зайшла навіть на Вікіпедію і була трошечки здивована, що весілля в Малинівці стаття на Вікіпедії українська менш точна, ніж стаття на Вікіпедії російській, тому що в українській це оперета на основі одноіменної його лібретто Леоніда Юхвіда. і вперше поставлено в місті Харкові. Автором був головний диригент театру, композитор Олексій Рябов, а потім одночасно практично. З'явилася російськомовна версія композитора а, Бориса Олександрова. Ви знаєте, майже одночасно з'явилася російськомовна версія, якщо мова йде про композитора, да? російськомовна версія, ну композитор один і той, ну типа, в смислі російськомовна версія, ну значить композитор тут ні до чого. Але от Борис Олександров при, при Своїв собі е, цю ідею цю, багато дуже мотивів з цієї оперети, я слухала про це інтерв'ю. Я на жаль не маю можливості послухати саму оперету. Якщо у вас є десь посилання на неї, то я з задоволенням хотіла б дослідити цю тему. Але якщо подивитися на... Російську статтю то російська стаття звучить тим, що оперетта Олександрова написана за опереттою Рябова, і це навіть більш трошки справедливо, тому що по суті це відбувається присвоєння. Це такий гірший варіант плагіату, тому що це іде переробка в жахливу форму, в абсолютно шароварщину. І ми таким чином, по-перше... Тратили доробок композитора. По-друге, самого композитора, як ви розумієте, принизили всім цим. І по третє, ми не маємо нашого спадку. Натомість маємо абсолютно шароварний продукт, зроблений Олександровим. Якщо взяти деталі, то ну, по перше, знову ж таки. Любити, мій хлопче, щастя роблять сильні, я таких потужних меседжів в Свадьбі в Маліновки не зустрічала, тому що там, як ви розумієте, що зовсім другое. І далі, тут, якщо почитати, що фільм, який зняли поет свадьбі в Маліновки, рихачечний, абсолютно українофобний хахляцький фільм, приурочена до 50-річчя Великої жовтневої революції. І взагалі, ну, коротше. Ригати, ригати і ще раз ригати. Ух, а взагалі, ну до чого до чого не торкається українського русський мір? Воно перетворюється на лайніще. Навіть якщо ви нічого, ви нічогісінько не знаєте про український оригінал, коли ви чуєте російський переспів, то вже виникає дуже дуже багато запитань. Голосився, що комарик до повстанців, зголосився, зголосився наш комар до повстанців, гей, щоб кусати москалів, голодранців, щоб кусати москалів, голодранців. Кусати москалі, ще німату, гей, що прогнать з України ту голоту, щоб прогнать з України ту голоту, і, звичайно, звичайно, ми зараз послухаємо ще одну версію. Ой, що ж то за шум учинився у виконанні квітки. Цісик. Але я хочу сказати, що повстанська пісня була оригінально перше надрукована у пильному часописі Чорний Ліс 1945 року. І порівняйте взагалі тексти, как родная меня мать проважала», Тут і вся моя родня набіжала, ах, куди ти пареньок, ах, куди ти не хотів би ти ванюк во солдати. А можливо, родня прочитала повстанську версію цієї пісні, тому що я вам нагадаю: пісня завершується такими рядками. Ну, не завершується, зокрема, в пісні є такі рядки. Як упав же наш комар на полмості, поламав москалю рибра і кості, поховали москаляни полу людські, видно руки, видно ноги, видно пут. Пуцьку, я думаю, поховали москаля як собаку, видно руки, видно ноги, видно сраку. В принципі, все як в реальності. Поховали москаля край дороги, видно руки, видно ноги, видно роги. Тож недарма, не дарма, не дарма все-таки радня ваньки співала йому: ах, куди ти паньок, пареньок, ах куди ж ти? Не а, бути ваньок солдати. А тепер детоксикація, тому що я розумію, що вже треба детоксикація. І... Ми слухаємо Квітку цісик з прекрасним виконанням. Ой, що ж то за шум учинився. Ой, що ж то за шум учинився. Що комертай на мусі, я женився. Що комертай на мусі, я женився. Війно зажиночку, що не вміла, ти чоловічку, що не вміла, ще ти прясти чоловічку. Anismo con mariku da voditi, Suria tu Basula, Vanda ho marika tuba. Торешцові кости, коло малку, торешчисobі кости. Друзі, і у мене для вас сума новина. Я тільки побачила, що іде тривога, і я насправді у, а, в рамках акції Безпека перед усе перериваюся зараз ефір і маю надію, що скоро, скоро повернуся цьому бумкою. Маю надію, що вам сподобався цей уривок і далі буде цікавіше. Тож далеко не відходьте. А я поки що зупиняю стрім, тому що безпека понад усе.